Того, хто би запропонував якусь гарну пісню. Можливо, якщо запропонують, то я з задоволенням.
А от Олег Майовський, знаєте його, так?
Я не знаю. Я знаю дует «Писанка» з Буковини. Я знаю, що вони мають безліч пісень в своєму репертуарі, які написав батюшка, їх духовник. І вони виконують, я багато разів чула, як вони виконують духовні пісні. Просто от ті пісні дійсно вони такі світлі, гарні. Якби щось особисто мені написав хтось, було би гарно мати такий досвід. Дуже багато людей, от я, наприклад, відвідую багато монастирів із колективом, і у нас паломництво відбувається регулярно, і буває часто, що запитують, а коли ж буде якийсь такий концерт вже духовний. І я думаю, що я до цього прийду, тому що така думка в мене є, і таке бажання є. І завжди, коли чогось я бажаю, Господь мені це дає. Тому рано чи пізно в моєму репертуарі з'являться пісні духовного характеру.